Дніпро нікого не залишить наодинці. У місті створили штаб допомоги для мешканців, які найбільше постраждали через російський удар 24 червня. Тоді ворог вгатив 4 ракетами «Іскандер-М». Від вибухової хвилі постраждали сотні будівель, освітні й медичні заклади, зокрема й будинок пані Наталії, де повилітали всі вікна та двері.
З'явилося багато благодійників, і ЮНІСЕФ, і вся наша міська рада з'їхалась. Ну, тобто були організовані палатки, людям допомагали і їжею, і матеріалом. Ну, тому нас не кинули. Ми збираємо документи, вони вже зібрані, і тепер будемо подальші наші дії, як каже керівництво міста, ми все робимо послідовно. Все нам сказали, що далі, як далі, зараз до людей все донесемо. Ну, сподіваємось, що, звичайно, потрібен час на все відновлення.
Представники міської ради прибули на місце, щоб обговорити з мешканцями пошкоджених будинків подальші кроки щодо відновлення їхнього майна.
Ви повинні розуміти, що в даному випадку це найбільша катастрофа, яка сталася в нашому місті за період війни. Було вибито практично всі шибки, було вибито практично всі двері, також пошкоджений дах. І це першоначальне завдання для того, щоб відновити ці гуртожитки до проживання. Зараз ми працюємо з енергетиками для того, щоб найближчим часом цю потужність підняти вище, не до номінальної, і окремо будемо тоді вже робити технічне рішення для того, щоб відновити в повному потужності ці гуртожитки, але це займе певний час.
Також у посиленому режимі працюють і благодійники. Вони активно допомагають мешканцям з будматеріалами, проводять юридичні консультації, а ще залучають психологів. Крім того, постраждалі зможуть отримати грошову компенсацію у розмірі 10 800 гривень.
Наша задача найголовніша – це організувати допомогу всім мешканцям, які постраждали. Тому що міський голова сказав чітко: Дніпро нікого не залишить в біді. Тому це буде допомога і від благодійних фондів, багатоцільова грошова допомога, і надавались матеріали для екстреного ремонту і закриття вікон. І також буде частково і від благодійних фондів закриття вікон постійно новими конструкціями. Тобто і робота психологів, і додатково юридичні консультації. Вся ця допомога акумулюється і організовується для допомоги мешканцям. В першу чергу на цій локації, бо ці мешканці постраждали найбільше.
На базі районної адміністрації також створили штаб допомоги, куди мешканці пошкоджених будинків зможуть звернутися з різних питань. Адже до складу штабу увійдуть представники ЦНАПу, комунальних служб, КП «Жилсервіс 5» і «Дотик» та адміністрації району.
Всі питання, які будуть виникати, ми в оперативному рішенні з відповідними службами будемо вирішувати, бо вже є питання до соціальних, до медицини є питання, тобто це потрібно, вони всі приватні, їх потрібно персонально вирішувати. Ну, ми цим і будемо займатися.
Міська влада не зупиняється у підтримці мешканців, чиї будинки понівечили ворожі удари. Для отримання допомоги необхідно звернутися до районної адміністрації з пакетом документів, які підтверджують місце проживання за даною адресою. Артур Орел, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.